Привіт, друзі! Мене звати Василько. Я дуже полюбляю подорожувати і досліджувати світ. І сьогодні я лечу на повітряній кулі у світ слів. А ви знаєте, де живуть слова? Айда зі мною! Полетіли! Я покажу, який цікавий цей світ слів. Ось ми вже підлітаємо до цієї чудової країни. Ух ти, як тут багато! А чого тут, друзі, багато? Я зараз загадаю загадку, ви відгадайте. Склеєна і зшита, без дверей закрита. Хто її відкриває, той багато знає. Молодці, так, це книга. Зараз зробимо приземлення і прогуляємося по цьому чарівному місту. Погляньте, друзі, як тут багато різних книжок, та всі такі цікаві. Ось ця книжка розповідає про динозаврів, які жили колись на нашій планеті. А в цій розповідається про пригоди друзів. А в цих книжках можна прочитати про далекі країни, в яких відбувається виверження вулканів. А ця книжка розповідає про далекий космос. А ось ця книжка розкаже нам про цікавий світ слів та звуків. Давайте її відкриємо. Ось погляньте, скільки тут різних малюнків. Це предмети, і вони мають свою назву. Це іграшки, пірамідка та кубики. Це фрукти, ананас, яблуко, груша. Це інструменти. Ось квіти. І це все предмети. Їх так і назвали. Слова, які означають назву предмета та відповідають на питання «хто» або «що». Але є інші слова, які означають дію предмета і відповідають на питання «що робить», «що буде робити», «що вже зробив». Наприклад, хлопчик що робить? Біжить. Слово «біжить» – це слово «дія». Дівчинка що робить? Їсть суп. Хлопчик на велосипеді що робить? Їде. Це теж слово «дія». Діти що роблять? Читають. Ось такі слова дії.
А ще, друзі, є слова ознаки. І ці слова розповідають про предмет і відповідають на питання який, яка, яке. Ось ця груша, вона яка? Зелена, соковита, смачна. Ось це яблуко, яке воно? Червоне, кругле, смачне. Ось ця слива, яка вона? Синя, овальна, солодка. А банан який? Продовгувастий, духмяний, солодкий. І це все, друзі, слова ознак. А зараз, друзі, щоб краще запам'ятати, як дружать між собою слова, за допомогою картинок складемо речення. Хто? Дівчинка. Що робить дівчинка? Їсть. Що дівчинка їсть? Суп. Суп який? Смачний. Отже, всі слова склалися між собою. І це звучить ось так. Дівчинка їсть смачний суп. А тепер складіть речення без моєї допомоги ось за цими картинками. Хто? Що робить? Що малює? Якого кольору квіти? Я гадаю, що у вас склалось теж гарне речення. Молодці! Отримайте вподобайку. Ну що ж, треба вже повертатися додому. Маю надію, що ця подорож вам сподобалася. На все добре, друзі! До наступних зустрічей!